Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звертається до всіх небайдужих громадян, до всіх українців не бути байдужими з приводу ситуації, яка склалася в наших стосунках з Російською Федерацією.
Сьогодні в рамках всеукраїнської акції проти агресії Російської Федерації проти українців ми вийшли до будівлі Дніпропетровської обласної державної адміністрації з певними вимогами, які будуть зачитані після мітингу, буде прийнята резолюція і передана державним службовцям міста Дніпропетровська. Ми вимагаємо особисто від губернатора передати наші вимоги в Київ, до президента, до працівників МВС, прокуратури та МЗС України.
Не заважають проводити мітинг?
Вишки – це, скажімо так, це той атрибут, який постійно використовує влада проти наших мітингів, але я не розумію, сьогодні у нас тихий пікет, ми сьогодні невеличкою кількістю людей. Ну, мабуть, треба їм порадити більш креативні якісь методи. Хлопці будуть сидіти там, поки ми не підемо, ну, нічого.
Ага, а що сьогодні під дощем? Це у вас такий наряд?
Мы работаем в любую погоду. И в мороз, и в снег.
И в дождь. Всех, всех назад. Все, а вы что стоите? А вы что стоите?
А ми акцію робимо.
Поставили. Так, всех, всех, всех. Так, за неповиновение сейчас всех будет. Что вы робите? Ну, за неповиновение.
Скажіть, з якими руководителями?
Свое мероприятие в базар.
Ну, скажіть.
Вы превращаете в базар. Зачем вы это все устраиваете? Объясните. Вы пришли конкретно.
Вас увидели, услышали, все отлично, молодцы.
Вас увидели, вас услышали, вас хотят принять от вас, вам все идут навстречу. Зачем вы молодых людей подбиваете на то, на конфликт? Максим, я же не сегодняшний.
Шановні, давайте так.
И вы тоже ведетесь на то, что вам не нужно.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від нас.
Це вам не нужно, вам вообще ничего не нужно.
Від нас. Ми до вас теж не будемо приходити.
Да, бабосика побольше, да?
Відійдіть від нас, ми проведемо свою акцію.
Ну вы провели.
Ні, ми не провели, у нас до 6 години є.
У нас до 6 години.
Ну стойте там сколько хотите.
А чому ми там повинні стояти?
Ну есть же правила, ну все знают уже, 10 раз повторяю.
Кирилл, Максим,
Хлопці, Конституція України.
Ще раз.
чекай, чекай,
Ну при чем тут
Ще раз.
Кирилл, Кирилл, Максим, я вас прошу, берите, проводите акцию туда, давайте резолюцию, кто идет, три
ваша ссылка сейчас на то, что есть договоренности в рамках той же Конституции?
Давайте, будь ласка, будь ласка, відійдіть від нас, будь ласка, ми проведемо акцію і передамо вам резолюцію.
человека, как мы с вами договаривались, идут со мной.